Тривожно на території Російської Федерації, на тимчасово окупованих територіях. Російські монітори спершу з обережністю, а потім ледь чи не з панікою повідомляли про те, що Україна буцімто здійснює величезну атаку по території Російської Федерації. І буцімто Україна запустила ракети «Пекло», «Фламінго», «Сторм Шейдоу», «Нептун», «Хаймарс» і запустили також БПЛА, які для Росії вже, знаєте, як добрий день, стара добра традиція, коли безпілотники літають над росіянами.
Усе це тепер не просто дрони 80, 100, неизвестные беспилотники противника або ж известные київських терористів, а це уже ракети, це уже вони. Росіяни скиглять на повну просто, як то можуть, катушку. Ось так пишуть: Тульская область, Московская, Тверская. Внимание, по реактивным беспилотникам «Пекло» или «Штормам». Повторно тревога по штормам, Джанкой, близлежащие, тревога по возможным штормам или «Пекло». Окрім того, росіяни постять в своїх соцмережах, значить, по їхній території також ось такого виду паляниці, принаймні вони це вже так охрестили. З'являються в мережі і фото того, що недобрий день має бути у росіян із позначками і чи то пак Ніколаївського Ванька, чи то якихось невідомих таких тих, хто мстить Російській Федерації. Самі росіяни, починаючи орієнтовно із 16:53, почали активно скиглити у своїх, зокрема, зет-воєнкорських пабліках і чатах. Белгород, Курск, Брянск, ракетная опасность. По телевізору в них так і каже: ракетная опасность, ракетная опасность, пройдіть в укриття. Ну правильно, де їм і місце, ховайтеся в жита. А жита в них немає, бо в них нема бензину і немає як ні збирати врожай, ні посівного, як займатися. Тож ховайтеся, а ти можете ховайтеся, це не наші проблеми. Ми 12-й рік вас попереджали. Ідіть додому з наших земель, як каже Трамп, хай всі йдуть додому. Ми вдома, росіяни не вдома, зато в них вдома тепер яка двіжуха. І там, де вони не вдома, тобто в нашому Криму теж, тому що ми попереджали, що так буде. Записки ветерана та паблік російський зетвоєнкорський, де 315 тисяч 906 підписників, просто розривається тут і пише: над Курском отработала система ПВО, предварительно сбиты ракеты противника. Уже не дрони, як ми бачимо, а ракети. Телеграм-канал «Два майора» порвав уже два баяна, я вам скажу, бо 16:43, як почав оце постити, 11 штук, аж 11 штук самолетов противника в воздухе, авиационная опасность на юге, скиглять вони. Дивує кількість їх літаків противника, тобто нас з вами дуже дивуються. Сейчас фиксируется 11, аж 11 штук в воздухе, пише два майора. <laughs> Скоро буде пів майора, того, що понищимо, дай Боже. Брянская область, вероятно, що пролет ракети дрона «Паляниця». Оце вони отак про паляницю Говорять, от що це прильот у них ракети, от такого виду ще відео є, які вони знімають і демонструють, що на них летить паляниця. Значить, дуже турбуються росіяни і не розуміють, що їм робити. Ми їм пояснимо, що треба було просто забиратися з нашої землі. Також прикметно, що насправді тамтешня влада, як завжди, робить вигляд, що нічого у них не происходит. Ну просто, а що то, неужто что-то летить? Заходимо, перевіряємо, чи за 2 години фактичної атаки на Російську терористичну федерацію мер столиці агресорки Сережа Собянін хоча б попередив мешканців свого міста або регіону, що вже, як повідомляють, до речі, пабліки, є прильоти там по Московській області, як мінімум. В Сережі Собяніна тишь да гладь. А що Сережа? Він уже, напевно, що це строчить з бункера. Він пише: "Московському драматическому театру імені Пушкіна исполняется 75 лет". І відповідний тематичний ролик о 15:02. І це останнє, що мав сказати мешканцям столиці країни-агресорки, яку вже атакують ракети, що у них там відбувається. Собянін поздравив весь колектив з юбілеєм, відосічок прикріпив, ну не прольоту паляниці, як ми з вами розуміємо прекрасно. Самі росіяни все, що знали нашого, все вписали в цю атаку. Ну дай Боже, щоб такий арсенал і номенклатура по них і летіла. Атаки проводяться із застосуванням ракет «Пекло», «Фламінго», «Шторм Шедоу», «Скальп», «Нептун», ракети «Хаймарс», безпілотники і інші невідомі ракети. Жаліються росіянські воєнкорчики. Кажуть, що по них якось летить просто неймовірно. Повідомляється про те, що дрони і ракети атакують територію Росії, скиглять російські помийки. В сети публикуют карту, на которой якобы отмечено направление полета. В Брянской области есть прилеты по боекомплекту, по военной инфраструктуре. Кроме того, беспилотники пролетают и в Курской области, жаліються вони. А як ви хотіли, нешановні, щоб ви жили в спокої, ви думали, що у вас не буде движухи? Но Путін же завіщав: "Хочу движуху, тому я війну і почав". От отримуйте, що вам взагалі не подобається, цікаво. Ви маєте радіти, виходити, зустрічати ці ракети оплесками.
На Росії підірвали залізницю за сполученням Псков-Санкт-Петербург. Про це повідомляють джерела 24 каналу в головному управлінні розвідки. Уночі 21 жовтня відбувся підрив залізничних колій на одному з перегонів залізничного сполучення, яке використовується для військової логістики противника. Як повідомляють джерела в українській розвідці, унаслідок вибуху сталося також часткове загоряння рухомого складу вантажного потягу. Реагуючи на надзвичайну подію, на місце відразу вирушили спеціальні служби держави-агресорки. За вже сформованою традицією, мобільний інтернет в районі інциденту не працював. Джерела в ГУР повідомляють, що внаслідок вибуху логістика та рух залізничними шляхами противника була зупинена, що негативним чином вплине і на постачання окупаційної армії Російської Федерації.
Служба безпеки України знищила два ворожі легкомоторні літаки.
Ось так воно зараз виглядає на екрані. Бачите, для нас із вами навіть відео зробили. СБУ знищила легкомоторні літаки, які перехоплювали українські далекобійні дрони. Спецпризначенці Центру спеціальних операцій «Альфа» Служби безпеки України у черговий раз успішно знищили ворожі цілі на тимчасово окупованих територіях. Цього разу спеціалісти відмінусували два легкомоторні літаки, які окупанти розмістили на аеродромах і використовували для збиття українських далекобійних дронів. Така робота по розчищенню шляхів для наших далекобійних дронів забезпечує безперервну бавовну в російському тилу, кажуть спецслужбісти. СБУ продовжує бити окупантів усіма доступними засобами. За кожен злочин вони понесуть справедливу відплату, кажуть у Службі безпеки України. Бачите, вони продовжують робити усе можливе для того, аби віднаджувати ворога від української землі. І цей день – це черговий хороший приклад того, що світло в кінці тунелю для нас існує. Потрібно лише вірити в українські сили оборони, вірити в нашу країну, підтримувати їх чим можемо, як тільки можемо, бо ми з вами цієї інформаційної години говорили чимало саме про гарантії безпеки для України, яких зараз немає. Це питання риторичним і філософським залишається, а українські сили оборони – це наша гарантія, яка діє денно і ночно, і ми неймовірно дякуємо їм за це. На вашу думку, ось ця інтенсифікація обстрілів Російської Федерації, яка триває от із серпня, як вона політично впливає на країну-агресорку і на потенційний хід війни?
До певної міри впливає. Буквально сьогодні ВЦИОМ, дуже відомий на Росії центр дослідження суспільної думки, який повністю контрольований Кремлем, сказав наступне, що русське населення готове затягнути пояси ще сильніше для того, щоб більше грошей виділяти на зброю, на армію, щоб Росія і Путін воювали далі. Ну, ми ж розуміємо, що ніхто нікого нічого не запитував. Сіли, намалювали, сказали і зробили попередження населенню: будете їсти тепер листя. І це не жарт. Це в прямому сенсі цього слова, тому що якщо ще Москва – це окей, за переказами там добре живуть, великі зарплати, це дійсно так і є. То якщо говорити про периферію, там все не дуже просто. Так, великі міста почувають себе плюс-мінус непогано, але ж ми розуміємо, що рівень життя росіян бажає кращого через те, що бюджет фактично перенаправляється на оборонку. Він наступного року буде трішки меншим, ніж поточного, але це ще не означає, що менше грошей буде направлено на зброю, тому що треба буде слідкувати за руками Кремля, на що ці гроші будуть виділяти. Чи це будуть контрактники, чи це будуть мобілізовані просто. Дуже багато розмов про те, що призовників просто-напросто силою примушують підписувати контракти за дарма. Ніяких там вступних, як то зараз прийнято на Росії, там виплачувати 10-20 тисяч доларів, такого немає.
Тому, якщо говорити про вплив далекобійних ударів на території Росії, вони є. Вони виснажують російську економіку, так само, як поступово виснажує російську економіку і санкційна політика Європи і Сполучених Штатів Америки, яка запроваджується ними США ще 2014 року. Трамп просто її добре, що продовжив. Подивимося, що він буде робити наступного року. Ну, правда, ще подивимося, як зміниться ситуація на полі бою в тому числі. Втім, ми маємо розуміти, що удари по Росії мають бути масштабовані. Масштабовані в кількості, частоті. Перепрошую, в частоті саме. Оскільки ми, ну, я вважаю, ми повинні виходити щонайменше на паритет по безпілотниках і ракетах із Росією. Це, звісно, можна розцінювати як голосну заяву, але враховуючи наш історичний досвід у ракетобудуванні, мої спілкування з військовими експертами засвідчують про те, що є в Україні потенціал, який використовується не настільки ефективно, як то можна було б. Це мається на увазі виготовлення більшої кількості ракет і так далі. І, звісно, якщо така зараз атака триває, то хотілося б там, ну, розуміти, що вона буде щонайменше раз в 3 дні, так як то робить Росія. Тоді на Росії, ну повірте, зовсім по-іншому будуть дивитися на це все. Бо коли балістика прилітає безперешкодно по території України, знищує енергетику в Україні, ну, вибачайте, ніякий патріот нас не врятує. Не врятує. А коли на Росії закінчується паливо, тоді вже це вже якось відчутно. Тобто, ну, ворога треба знекровлювати, не давати йому можливості воювати. Це прописні істини, такі, знаєте, філософські речі, але загалом вони всі зрозумілі. Досягти їх можна справді виключно за рахунок збільшення власних можливостей далекобійних ударів по території Росії, де можна майже нікого не запитувати. Так, друзі, майже, тому що як би там не було, але в умовах сучасної війни, враховуючи інфантильність Європи, непоквапливість Трампа та і Байдена навіть за попередні каденції щодо ударів по території Росії, нам доволі складно було поламати психіку, психологію, наратив і страхи європейців і американців щодо можливості ударів по території Росії. Коли туди зайшли на Курщину, попередньо там Руський добровольчий корпус робив рейди, це взагалі був шок для наших західних партнерів. Коли системно почали виносити НПЗ, коли зрозуміли, що коли Трамп зрозумів, ну тут якраз зрослись у нас інтереси, співпали, що коли ми виносимо газовидобуток на Росії, і, ну, правда, з газовидобутком складніше, тут лише перший такий, ну, можливо, не перший, але на моїй пам'яті от перший випадок дуже серйозний, що знищено дуже величезний Оренбурзький газопереробний завод, ну, він зупинив принаймні роботу на якийсь певний час, вчора там щось сталося. І це все зменшує можливості експортні Росії. Ну, тоді так, оце це круто. Тоді Росія буде не тільки опитувати у населення, чи ви готові відмовитися від масла на користь снарядів, а й дещо інше.
Тобто від усього відмовляйтеся, тому що Путіну треба воювати. Ну, звісно, ще раз наголошую, йому плювати на те, що думає населення, вони там зараз типу якусь там політику формують публічно довкола цього питання. Але так, такі удари потрібні, їх треба масштабувати. І якщо ми в цьому плані будемо рухатися дуже добре, то буде окей. Бо ті новини, які читаю, наприклад, з телеграм-каналів, наближених, дуже наближених до конкретних осіб і так далі, ну, повідомляють не дуже втішні прогнози на рахунок наших можливостей масштабуватися у ракетобудуванні. Дуже хочу помилятися.
Україна разом із союзниками наблизилась до можливого завершення війни з Росією, передусім завдяки зусиллям президента США Дональда Трампа. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Він наголосив, що ситуація в Україні не має аналогів у світі, а її масштаби перевищують інші збройні конфлікти. Це не перша заява про потенційне завершення війни, яка лунає і в Україні, і за кордоном. І от я, пане Валерію, пропоную нам трохи поміркувати, що, на вашу думку, вказує на те, що війна може бути близькою до завершення, і що, можливо, є фактором того, що це геть не так.
Ну, найперше, спочатку варто відмітити це бажання Трампа. Трамп бажає швидкого завершення війни. Чим далі, тим більше пишуть у пресі про те, про що ми з вами тут говорили вже не один місяць і не один рік. Трампу байдуже, як вона завершиться на землі, де буде проходити розділ між окупованими територіями та територіями України, які контролює Україна. Ну, головне, щоб припинили стріляти. В цьому є багато позитиву, а є багато і негативу. Негатив у тому, що Трамп фактично нехтує міжнародним правом. Ну, якщо після того, як він прийшов до Білого дому, він починає говорити про окупацію Гренландії і так далі, то ми розуміємо, що для нього міжнародне право нічого не вартує. І це дуже і дуже погана історія. Але хороша в тому, що він намагається всадити за стіл переговорів Росію і Україну для того, щоб домовитися про замороження війни. Я так це називаю, тому що говорити про мирну угоду поки в мене немає підстав. І саме з огляду на це, от Трамп, він, я вважаю, робить хорошу справу. Але через те, що він абсолютно не розуміє ні природи війни, ні як вона має закінчитися, він, ну, в нього немає. У нього бачення єдине. Ну, от так йому сказали у Кремлі, давайте так. Потім переконала Україна, що давайте по лінії фронту, ну, давайте по лінії фронту. Тобто, ну, це свідчить про те, що йому головне, щоб не було факту вбивств, і це добре. Це складна історія, тому що Трамп, він тримає в заручниках Європу, оскільки Європа в силу багаторічних, десятилітніх навіть уже традицій, які уклалися на континенті через непоквапливість щодо оцінки загроз з боку Росії, вона опинилася в заручниках безпекових гарантій з боку США.
Трамп це розуміє. Якщо він виведе війська, забере там ядерну зброю або ще щось, ну, в Європі буде вкрай складно встояти проти російської агресії. Кожен день, який Європа виторговує зараз різними методами, відтягуючи початок воєнних дій проти країн НАТО і Європейського Союзу, він дає їй шанси бути менш залежними від Дональда Трампа. Поки що цей день не настав, вони залежні. Тому і ми, і європейці говоримо, що ми підтримуємо ініціативи Дональда Трампа, мирні ініціативи. Бо тут же є ще й пропагандистський наратив. Росія постійно каже, що, ну, от, читаєш там російські телеграм-канали, офіційні ЗМІ їхні так звані, кожного разу написано про те, що Україна виступає за ескалацію і так далі. Те, що ми просили ракети Томагавк у США, вони розцінюють це як ескалацію. Тобто, що ми не збираємося зупинятися. У них крива своя логіка, логіка за Оруеллом, з цим складно працювати і складно працювати з Трампом. Він, на жаль, такий, як ось ми зараз з вами розмовляємо, і те, що ми говоримо. Бо навіть історія з хитким миром в секторі Гази сьогодні отримала продовження у вигляді візиту віце-президента США до Ізраїлю, який намагатиметься там дещо затушити цю пожежу, хоча це також буде непросто. А в Україні це набагато складніше, тому що тут ще більше учасників процесів. І зараз вже чим далі, тим більше лунає риторика голосніше про те, а де нам шукати гарантії безпеки? З боку Європи лунає така риторика. У Сполучених Штатах Америки чи в Китаї? Китай продемонстрував, що він може зупинити обстріли в один момент. Візит Ван Ї до Польщі, і ніяких обстрілів в Польщі немає. Все. Потяги з товарами поїхали. І це наштовхує всіх в Європі на не дуже привабливі висновки. Я зараз просто ретранслюю те, що вони думають, і те, що лунає. Я не є прихильником гарантій безпеки від Китаю. Ні. Тому що нам єдиними правильними гарантіями безпеки були б гарантії безпеки від США. І Європі вони треба, щоб були від США. Але враховуючи те, що сьогодні, ну, президент Сполучених Штатів Америки поводить себе саме таким чином, він так бачить свою стратегію, ну, точніше тактику до завершення каденції, то, ну, з цим діяти практично нічого не можна. Ми маємо це розуміти. І Європа, своєю чергою, потрапивши у шалену залежність від Росії, енергоресурси, інша торгівля, яка обчислюється десятками мільярдів євро, поки що тримає цей зв'язок із Росією як своє рятівне коло, яке відтерміновує початок воєнних дій, які чим далі, тим більше для Росії, розвідок Європи очевидніші. І в такій ситуації ми теж мусимо балансувати і виходити, ну, з того, що є. Ми дуже залежні від допомоги від наших партнерів. Ми повністю від них залежні. Половина бюджету формується за рахунок європейських донорських внесків. Це кредити, безповоротна фінансова допомога. Тому що якби не європейці, ну, нам би було б вкрай складно. Я навіть не побоюся того слова, що ми б навряд чи встояли без європейської допомоги. Така загроза в нас вже була з березня місяця. Добре, що Європа відгукується на цю потребу, у них справді сформована позиція доволі чітко про допомогу Україні, але вона цинічна. Відтермінування початку конфлікту з Росією.
Я хочу детальніше поговорити про Дональда Трампа, його 100 розумів на хвилину, як каже моя бабця, я перепрошую за такий термін. Трамп підштовхував Володимира Зеленського до передачі Росії низки територій під час напруженої зустрічі у п'ятницю, яка викликала розчарування в української делегації і європейських партнерів. І Дональд Трамп також відмовився надати Україні ракети «Томагавк» і висловився про надання гарантій безпеки як Києву, так і Москві. Ось ця зміна позиції, коли Дональд Трамп півсвіту тримає на емоційних гойдалках. Тут він підтримує Україну і погрожує Росії томагавками. Тут він каже українській делегації: ні, хлопці, треба віддавати територію, бо Путін може вас знищити. І воно отак упродовж півроку холітається туди-сюди, туди-сюди. Про що це свідчить про Дональда Трампа? Про його команду, про його таку насправді дуже непевну міжнародну політику, коли він дуже часто змінює свою думку.
Трамп не змінює свою думку ніколи. Ми повинні це зрозуміти. Ми чомусь собі намалювали ілюзії, що ми можемо в чомусь переконати. Ні. Ми Трампа не можемо нічому переконати. От ще раз фіксуємо. Трампу начхати, де буде лінія фронту. Де вона, де зупиниться війна. Чи по кордону Донецької області, чи по кордону там, чи конкретно по лінії фронту. Ну, ми маємо це зрозуміти. Трамп вийшов і сказав, що так, я за те, щоб війна зупинилася по лінії фронту вперше після зустрічі з Зеленським, але це не означає, що він так зробить. Трамп сказав, що я можу подумати про передачу ракет «Томагавк», вже всі почали розповідати, навіть я дивувався, чиновники дуже високого рангу в Україні кажуть, да, ми вірили, що Трамп передасть томагавки. Ну це, як на мене, щонайменше недалекоглядно. Обнадіювати самого себе, обнадіювати тих, хто поряд. Уже, ну, врешті-решт, треба зрозуміти Трампа. Я повертаю нас до літа 24-го року, коли ми з вами, пані Софію, з вами особисто тут на каналі розбирали програмне інтерв'ю Дональда Трампа на 33 сторінки для видання Bloomberg, 24-й рік, літо. От, будь ласка, хто має бажання, зайдіть, почитайте його, і ви побачите, Трамп не змінює свою позицію. Він сказав, що санкцій не буде, санкцій не буде, будуть мита. Тому що мита – це бюджет, до бюджету гроші США. Від санкцій грошей до бюджету США немає. Він не буде цього робити. Він рахує гроші. Тому мені шкода, що хтось думає і вважає, що Трамп може змінювати свою думку.
Ну, я просто наголошую, Трамп, він не передасть Україні багато зброї, він нічого сюди не дасть. Більше того, ми сьогодні з колегами тут обговорювали якраз військову допомогу США в тому числі. Деталь примітна, виявляється, вони нам продають зброю на 10% дорожче, ніж ринкова її вартість в Україну за рахунок європейських коштів, тобто ще доклеюють. То про які там благодійні внески ми можемо говорити? Про що ми можемо говорити, що Трамп щось десь змінив? Єдиний, хто змінює сьогодні не думку Трампа, а його певне позиціонування – це ЗСУ. І це не голосні патріотичні слова, друзі, це реальність. Тому що якби ми мали ще більше власного потенціалу військового, ракет далекобійних, дронів більше, більше прильотів по НПЗ російських і так далі, ми б ще більше мали аргументів тиску на Трампа. А тут про тиску він піддається, да, 100%. Але якби Трамп дуже хотів би швидко завершити війну, то томагавки були б в Україні. Нехай би вони б не летіли уже по Москві конкретно, але вони б стояли, вони були б сфотографовані, на їх фоні сфотографувався б Дональд Трамп, умовно, десь на Львівщині, там стояв би тайфун. І це фото б облетіло весь світ, і, повірте, риторика Кремля була б абсолютно інша. Але не лише цим. В тому числі, ще раз повертаю нас, мені б дуже хотілося, щоб нам в цій частині допомогли європейці. Історія, наприклад, з енергозалежності Європи, вона є визначальною у тому, скільки Путін ще буде воювати. Європейці вирішили, що вони 2 роки ще можуть почекати з повною відмовою від російського газу на європейському ринку. Звісно, це відкриває двері для більшого продажу скрапленого природного газу, нафти Сполученими Штатами Америки. Вони мають всі шанси стати першою країною у світі з експорту власного газу. І зрідженого, і звичайного. Ну, це реально просто колосальний успіх для Дональда Трампа. І тут багато перетинається фінансових інтересів. Але ще раз говорю, Трамп не змінює своїх думок. Ну, от я просто на цьому наполягаю. І коли там хтось каже, що Трамп завалить Україну зброєю, та ну послухайте, ми цей анекдот чули ще до виборів. Він 100 разів це розказував. Тут палкі прихильники Трампа в Україні розповідали, що от все буде, дасть Трамп стільки зброї, що Путін злякається і так далі. Де вона? Її немає. Її немає, Трамп і не даватиме. Це я от зараз звертаюся ще й до глядачів, які дивляться нас, і щоб зрозуміли, це не зрадофільство, це реальна оцінка стану речей. Для чого? Для того, щоб і в Європі розуміли, тому що 24 канал, я більш ніж переконаний і знаю, дивляться по всьому світу. І дивляться в Сполучених Штатах Америки, це також загальновідомий факт. І не всім подобається така риторика правдива, коли Трамп вішає лапшу на вуха, розповідає, що щось буде, ну так як історія з джавелінами. Передали їх до України, вони лежать на складах, і тоді до широкомасштабного вторгнення їх не можна було використовувати. Кажуть, так добре, що вони в нас були. Ну окей, передайте тоді томагавки, в чому проблема?
Передайте, не давайте дозволу використовувати. Побоїться цього Трампа, тому що воно йому не потрібне. Йому потрібний договір з Путіним для його непростого діалогу із Сі Цзіньпіном. І навіть ця історія саміту, вона напряму пов'язана не з Україною в першу чергу, а з його зустрічі, яка відбудеться наприкінці жовтня у Південній Кореї з очільником Китаю. Тому я, ну, ще раз закликаю, давайте не малювати собі ілюзії, що ми можемо там в чомусь Трампа переконати.